Антипутінський яструб і колись затятий опонент Дональда Трампа, який тепер став його правою рукою. Хто такий Марко Рубіо та як сину бідних кубинських емігрантів вдалося побудувати блискучу політичну кар'єру і обійняти одну з трьох ключових посад у США? двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп складає присягу і офіційно стає сорок сьомим президентом Америки. А вже за кілька годин після інавгурації Сенат затверджує кандидатуру держсекретаря, і Марко Рубіо стає першим високопосадовцем Кабінету міністрів адміністрації Трампа. Марко Рубіо народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого в Майамі. В ті роки це місто було головним осередком мігрантів з Куби, які тікали з острова до США через режим Фіделя Кастро. Батьки Рубіо були одними з перших. Маріо та Оріаліс Рубіо перебрались до Флориди за два роки до Кубинської революції. В майбутньому Марко Рубіо спробує зіграти на цій історії під час своєї політичної кар'єри, розповідаючи, що його батьки – політичні мігранти. Але це виявилося неправдою, адже родина Рубіо емігрувала до США за часів проамериканського диктатора Батісти.
Costarricense se otorgaron doscientos cincuenta y tres millones de dólares.
Сам Марко став третьою дитиною з чотирьох у родині.
Comenzó la crisis en
Дитинство майбутнього політика проходило під наглядом дідуся Педро Гарсії, який змалку прищепив онуку ненависть до комунізму і віру в American Dream.
También a los dieciocho años.
Але реалізувати американську мрію батькам Марко тривалий час не вдавалося. І хоч вони змогли отримати громадянство у сімдесят п'ятому році, життя родини Рубіо було небагатим. Мати працювала покоївкою в готелях, а батько барменом, тому про гідну освіту своїх дітей вони лише мріяли. Але Марко свій єдиний шанс використав блискуче. У вісімдесят дев'ятому році хлопцю вдалося вступити до престижного коледжу Таркіо у штаті Міссурі. Тут Рубіо допомогли відмінні фізичні дані. Він добре грав в американський футбол, який у Флориді просто обожнювали, і отримав футбольну стипендію. Через рік Рубіо перевівся до громадського коледжу у Санта-Фе, де сконцентрувався на науці. Щоб оплачувати навчання, майбутньому політику доводилось брати студентські кредити, і сума виявилась велетенською – сто тисяч доларів. Цей борг Рубіо зміг погасити лише у дві тисячі дванадцятому році. Після коледжу Марко вступив до університету Флориди і здобув там ступінь доктора права з відзнакою. Саме під час навчання і почалась його політична кар'єра. Рубіо потрапив на стажування до конгресвумен Рос Лейтинен, родина якої була також вихідцями з Куби. Молодий юрист зрозумів, що хоче бути політиком, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримав перші уроки під час президентської кампанії Боба Доула. І хоч його кандидат програв, Рубіо не збирався здаватись. На отриманому багажі він провів блискучу передвиборчу кампанію на виборах до місцевих органів влади і згодом очолив міську комісію Західного Майамі.
Вже у двотисячному Рубіо було обрано до Палати представників штату. Він став першим вихідцем з Куби в цьому кріслі. У рідному штаті популярність Рубіо зростала в арифметичній прогресії. Він кілька разів переобирався до Палати представників. У дві тисячі дев'ятому політик вирішив балотуватись до американського сенату. Під час цієї кампанії він отримав підтримку впливового руху чаювання, неформального об'єднання неоконсерваторів в республіканській партії. І ця підтримка дозволила Рубіо перемогти на праймеріз і потрапити до Сенату, після чого республіканці назвали його своєю головною зіркою. Але на виборах дві тисячі шістнадцятого на горизонті з'явився Дональд Трамп, який з гаслом «Зробимо Америку великою знову» підкорив республіканську більшість. Рубіо спробував з Трампом бадатись, він називав опонента шахраєм та аферистом і переконував громадськість, що передавати ядерні коди США нестійкій людині небезпечно. Але Марко Рубіо в підсумку був битий Трампом і знявся з президентських перегонів і сконцентрувався на роботі в Конгресі, створюючи собі імідж пробивного політика. У дві тисячі чотирнадцятому сенатор Рубіо жорстко висловився щодо пасивності президента Обами під час анексії Криму Росією. Він одним з перших тоді запропонував відімкнути Р Ф від системи SWIFT. А з приходом до влади Дональда Трампа нещадно критикує політику однопартійця, звинувачуючи його в заграванні до Кім Чен Іна, але несподівано ворожнеча між Рубіо і Трампом спала. Марко підтримав президента, коли той вирішив завдати удари по військах Асада. Відтоді Рубіо став перетворюватись в прихильника ідеї Трампа зробити Америку великою знову. Крига між політиками остаточно скресла, і Рубіо відіграв велику роль у перемозі Трампа у дві тисячі двадцять четвертому, перетягнувши на бік республіканця багато голосів латиноамериканців, які раніше симпатизували демократам. Сам Рубіо отримав третю за вагою посаду США – крісло державного секретаря. Одружений на колумбійській емігрантці Дженет Дуздебес, батько чотирьох дітей, Марко Рубіо довів мільйонам американців, своїм батькам і, головне, самому собі, що американська мрія – це реальність, а не порожні слова. Втім, на політичній арені Рубіо виявився непослідовним, тому чого чекати від нього як колишнього симпатика України надалі, невідомо.